Доброго дня, вітаю вас в майстерні будови автомобілів. Тема нашого сьогоднішнього майстер-класу – рихтування колеса автомобіля. Для чого потрібне рихтування колеса автомобіля? Хто знає? Правильно.
Щоб колесо було кругле і їхало ровно.
Правильно, щоб відновити форму та геометрію самого диска автомобіля. Так? Це наразі забезпечує покращення керування автомобіля і зменшує знос резини. Так?
Да.
Перед вами знаходяться два автомобільних диска. Цей диск був відрихтований і пофарбований. Ми його відрихтували, погрунтували, він у нас красивенький лежить. Цей диск у нас знятий з автомобіля, бачите, на ньому є вм'ятини, правильно?
Да.
Звідки вони взялися? Автомобіль в'їхав в яму або вибоїну і отримав пошкодження. В цьому у нас плані нарушилася геометрія автомобільного диска, так? Так. На що воно впливає? На порушення, якщо це на скеровані колеса, то порушує керування автомобіля раз, далі. Коли у нас глибокі вм'ятини диска, то відбувається спущення колеса, що може привести до ДТП, правильно?
Да.
Так. Далі. Нам потрібно його відрихтувати. Для цього ми беремо диск, ми його підготовили. Для цього нам ще потрібно буде молоток. Молоток ми будемо використовувати рідко. Далі. У нас такий ще є спеціальний ключ. Якщо пошкодження дуже сильне, ми беремо ключ, підберемо, яку нам зручніше частину, вставляємо і відгинаємо вручну, зрозуміло? Тому що станок, він відрихтує ці всі вм'ятини, але якщо вм'ятини будуть дуже сильні, він буде, ставати. Йому дуже-дуже важко. Ще нам буде потрібна щітка по металу. Для чого нам потрібна? Для того, щоб прибрати ржавчину і бруд на диску автомобільному. Зрозуміло? Це у нас штамповані автомобільні диски. Так, ще потрібні нам перчатки, щоб не пошкодити свої руки. Зрозуміло? Далі. Підходимо до нашого станка. Рихтувати пошкоджену частину. Ми встановлюємо сюди колесо, фіксуємо. У нас тут знаходиться ліва різьба. Зажимаємо. Коли ми зажали, зажимаємо отаким ключиком кутка, щоб диск у нас не провертався. Далі. За допомогою винта ми підводимо нашу станину, де знаходяться допоміжні ролики. Далі ми підводимо внутрішні ролики до внутрішньої частини колеса, а зовнішні до зовнішньої. Зрозуміло всім?
Да.
Так, тут питань немає. Далі вмикаємо. Він має два положення руху. За годинниковою стрілкою, якщо нас заклинило, то ми зупиняємо і робимо проти годинникової стрілки. І вивільняємо наш диск. Приступаємо до роботи. Вільний диск.
Так, трохи відводимо, щоб не мішало нам встановити його на патрон. Знімаємо. Ой, піднімаємо. Підбираємо потрібний конус, щоб відцентрувати автомобільний диск. Встановлюємо і закріплюємо, фіксуємо. Так, відцентровуємо і зажимаємо. Зусилля прикладаємо максимально. Далі. Включаємо наш станок. Візуально вибираємо рівну частину, як я говорив. Зупинили, підводимо наші ролики за допомогою гвинта. Так, впираємо в диск. Вперли. Робимо півтора оберти назад. Далі. Підпираємо внутрішню частину роликами. Вперли, трошки відпустили. Так само тут підперли, трошки відпустили. Підводимо бокові ролики. Перед початком роботи ми їх сильно не зажимаємо, тому що диск у нас має пошкодження. Якщо ви бачите, що пошкодження сильно велике, беремо наш ключ, вставляємо і вигинаємо легенько. Майже нічого не залишилося. Тут так само. Так. Далі вмикаємо наш станок. Дивимося. І поступово підводимо ролики до нашого диска. Підвели, бачите, вони обертаються нерівномірно. Трошки їх розводимо. Підводимо бокові. Приблизно півтора-два повністю оберта колеса ми трошки вирихтували частину. Внутрішню і зовнішню. Далі опять підводимо. Трошки розводимо. І прикладаємо чуть зусиль.
Чекаємо 1,5-2 повних оберта. Робимо ще доводку. Не забуваємо, яку сторону крутяться гвинти. Тому що ми можемо диск або сюди витягувати, або загнути всередину, що не є доречним. Підводимо зовнішні ролики. 1,5-2 оберти. Далі, ви чуєте, як потріскує фарба на диску? Для цього нам потрібна щітка по металу. І беремо, зачищаємо. Лишній бруд, він заважає для подальшої роботи. Спочатку зачищаємо внутрішню частину, а потім зовнішню. По слідуючому підводимо ще. Далі робимо двома руками. Підтягли, підправили. Так само тут. Прикладаємо всю силу. 1,5-2 оберта. І заодно прибираємо лишню фарбу або ржавчину. Далі. Це ми залишаємо в цьому положенні, а край підводимо. От, бачите, продвинули. І так ми надаємо диску його попередню форму. І не забуваємо прибирати лишнє сміття. Ну, тепер контрольне підтягування. Беремо. Раз. Беремо. Два. І дивимося на диск. Він візуально рівний. В кінці роботи нажимаємо кнопку стоп. Послаблюємо.
Трошки відводимо і прибираємо наші ролики від диска. Відводимо. Далі. Для того, щоб зняти наш диск з патрона, беремо інший рычаг. Потихеньку віджимаємо. Я ж попереджу вас, ліва різьба. Зрозуміло?
Да.
Після завершення всіх рихтувальних робіт ми отримали рівний диск, що дає змогу краще відбалансувати колесо і поліпшує керування, покращує автомобілем. На цьому все. Дякую за увагу.